Житня і пшенична. Житньої шістдесят, пшеничної шістдесят п'ять грам. Робимо сьогодні гріссіні. Значить, тут у мене дві закваски. Пшеничної шістдесят п'ять і житньої шістдесят грам. Разом сто двадцять п'ять грам. Добавляємо сто сорок п'ять грам води. Так, сто п'ятдесят грам води. Вилкою розмішаємо. Зразу додаємо сім грам е, солі і сорок п'ять грам олії. Перемішуємо. Можна по-різному робити гріссіні. Я роблю так. Вони будуть з італійськими травами, тому зразу добавлю щепотку італійських трав. Тепер додаємо борошно. Борошно триста шістдесят грам. Так, борошно додаємо в два заходи, щоб легше було вимішувати. сто п'ятдесят. Навіть в три заходи. Так, на допомогу прийде міксер, щоб вимішати тісто. Все. Вимішали наше тісто. Довго його вимішувати не треба, буквально п'ять хвилин. Ось воно ось такої консистенції. Воно м'яке. От. І до рук зовсім не липне. Ми його округляємо. Робимо такий колобочок з нього. Перекладаємо в нашу миску, накриваємо бахилою І лишаємо, щоб воно бродило. Скільки буде бродити, потім скажу по часу. Орієнтовно десь дві години. Пройшло сорок хвилин, зробимо одну обмінку. Я просто на вісу порозтягую, поскладаю. Тісто стало м'ягеньке, таке податливе. Так. Всередину отак. Дивіться, колобочок маленький, то легко так зробити. Відправляємо <clears throat> ще нехай росте. І так, пройшло три з половиною години. Наш колобочок ось так от підріс. Тісто дуже хорошо підросло. Так, достаємо його сюди. І зараз будемо робити наші хлібні палички. Щоб легше було, дуже приятне тісто. М'ягеньке таке, супер. Пушисте, чуєте звук? Це звук вибродженого тіста. Обожаю такий звук. Так, присипати нічим не потрібно. Значить, ми розтачуємо. І коли лопаються пузирики під руками, так класно. За рахунок того, що тут і житня закваска, тісто швидше бродило. Так. Нам потрібно прямокутничок такий розтачати. Так. Так. І тепер тонкі полосочки відрізаємо. Сантиметра по півтора, може два сантиметри. Так, зараз спробуємо один. І скручуємо, скручуємо і перекладаємо на лістик.
З маленької порції у нас вийшло два таких листа гріссіні. Цей лист я вже накрила плівкою, щоб вони не завітрювалися. Зараз і цей накрию. Залишаємо на півгодини і через півгодини починаємо гріти духовку. Пройшло півгодини, духовка нагрілася і от гріссіні вже печуться. Печуться вони дуже швидко, хвилин п'ять-сім при температурі двісті п'ятдесят. Я у заміс поставила в тісто італійські трави. Зараз, коли печеться, запах стоїть неймовірний просто на кухні. Ще пару хвилиночок і вони будуть готові. До золотистого кольору їх печемо. Кожен орієнтується на свою духовку. Перша партія вже спеклася, відволіклась на хвилиночку. І в мене вони трошки підгоріли. Другу партію менше буду. Печеться сім хвилин. За дев'ять хвилин вони вже в мене підгоріли. Остили мої хрустики. І я вже тут хам'ячу їх. Якщо я скажу, що це вкусно, я скажу неправду. Це обалденно вкусно. Дуже легко робляться, дуже швидко зникають. Є такі хрустящі. Це з першої партії вона підгоріла. Так що рецепт дала точний. Робіть і отримуйте задоволення, як я. Пока-пока.